Привіт, мене звати Віра Гунько, я астролог, і сьогодні ми поговоримо про те, як не порівнювати себе з іншими, як прокачати свою самооцінку, самоцінність, спираючись на астрологію. І це відео я хочу почати з історії свого життя. У мене є помічниця, вона допомагала мені з організацією івенту «Дій». І важливо сказати, що вона теж розвиває свій блог, як і я, в Інстаграм. І коли ми готувалися до мого івенту, вона мені допомагала, в нас був з нею кол, і вона сказала мені одну фразу, яка мене тригернула. Вона сказала, ну, коли я готувалася до свого івенту, то я все дуже класно спланувала. І я це перенесла на себе і зрозуміла, що в мене воно не так ідеально, як би хотілося. І потім я дуже довго про це думала і зробила ось які висновки. Якщо взяти астрологію, нашу натальну карту, в нас є асцендент. І за асцендентом я Овен, а моя помічниця Дєва. І давайте трошки поговоримо на цьому прикладі про Овна і про Дєву. Дєва – це знак зодіаку, який любить таблички, буліти, планування, коли все чисто, коли все ідеально, це перфекціоністи. Да? І давайте візьмемо Овна. Овен – це знак зодіаку, який спочатку робить, а потім думає. І я, порівнюючи себе зі своєю помічницею, трошечки засмутилася, тому що я десь не така ідеальна. І це було там, я не шифрувала 2 тижні про це, але це підштовхнуло мене до цих роздумів, як часто ми себе порівнюємо з іншими, хоча в них інші таланти і інший характер зовсім, да? І так само, да, ми порівнюємо успіхи себе і інших, хоча в нас зовсім інші задачі. І давайте от на Овні я вам трошечки розкладу, да, покажу, як це відбувається ще. Тобто ця ситуація мене підштовхнула ось ще до яких роздумів. Якщо взяти, що я Овен за асцендентом, то в мене є такі сильні якості, як я прям їх собі виписала. Це сила волі, рішучість, да, амбітність, тобто я схильна до активних дій. Коли я щось придумала, я це роблю. Але із негативних якостей в мене є, ну, наприклад, така штука, що я спочатку зроблю, а потім подумаю. Тобто у овнів іноді так страждає, як це називається, стратегічне мислення, да, коли ми наперед багато там бачимо, куди ми йдемо там, на 10 років вперед. Тобто мені захотілося, і я можу забути про свою там місію чи глобальну ціль і зробити, тому що відбувся цей імпульс. З одного боку, і далі, коли я почала розкручувати цю думку, з одного боку, як кайфово, що в мене є сила волі, рішучість, що я активна, але ці ж самі якості в негативі дають, наприклад, необдумані дії. Да?
І це якраз показує дуальність всередині нас. Да? Тобто в один момент одні й ті самі якості можуть грати з нами як плюс, так і мінус. І я до того, що цей мінус дуже важливо приймати в собі, тому що це теж я. І саме завдяки цьому мінусу, наприклад, відбувся мій івент в грудні. І да, там багато помилок було, багато чогось, що можна було зробити краще, більш сплановано. Але якби я не наважилась, не вирішила це зробити тут і зараз, не ідеально сплановано, да, то цього б не було. Цього б відео не було, якби я робила все ідеально, розумієте? Тому що я знімаю це відео на iPhone, без мікрофону, я, до речі, його скоро куплю. Ну, тобто, уявіть, і, тобто, я не знаю, це мене прямо зараз переповнює. Тобто є і плюси, і мінуси, які є всередині нас, і їх треба приймати. Давайте я ще трошки розкажу свої думки про це. І, до речі, я хотіла сказати, що скоро буде якраз мій курс дій по астрології, і це реально перший тиждень. Тобто вже за перший тиждень ми розберемо всі знаки, всі асценденти, ваші місячні знаки. Ви будете знати не тільки свій, звичайно, знак, і ви зрозумієте, який всесвіт всередині вас, який всесвіт всередині ваших близьких. Оця дуальність, да, що негативні якості. Ну, наприклад, от я зараз згадала, а мій чоловік у іншу чергу, да, він Терези по асценденту. І мені здавалось раніше, що він десь нерішучий, що він там повільний, да, повільніше приймає рішення, ніж Овен, да, ніж я. Але з іншого боку, це настільки виважені рішення, і вони настільки мудрі, ну, що дивно вообще думати про те, що хтось нерішучий. Ну, тобто це, до речі, і астрологія, да, я завжди кажу, що астрологія – це інструмент для саморозвитку, і це інструмент, який допомагає не тільки приймати себе і прокачати самооцінку, яка в нас, да, задача цього відео, а ще й прийняти інших і не порівнювати взагалі нікого між собою, тому що ми всі індивідуальні, і якраз наша натальна карта це показує. Давайте ще один приклад теж приведу. У мене є така штука, я прям всі свої, знаєте, болі вам розкажу сьогодні. Я люблю по-чесному, тому буде все по-чесному.
Наприклад, да, якщо відійти від асценденту, що ще, да, астрологія може показати? Я вам, звісно, не буду сьогодні все розказувати. Тут два приклади по асценденту і ще такі яскраві якості мого характеру, особливо ті, хто, да, з вас слідкує за мною в Інстаграм, ви можете помітити їх невооруженим глазом. Тобто в нас взагалі в астрології як? В натальній карті у кожного з вас, да, є 9 планет, і ці 9 планет, вони розташовані по знаках. Так от уявіть, що в мене 4 з 9 планет стоять в близнюках. Ну тобто, блін, в мене, бляха, пол гороскопа стоїть в тих близнюках. Звичайно, що я яскраво проявлені близнюки. І сильні якості близнюків – це вміння дружити з усіма, тобто знайти підхід до будь-якої людини. Уявіть взагалі, який це хист. І іноді я про нього забуваю, хоча це, блін, це талант. Далі, про близнюків. Я ходжу в зал, і мій тренер часто, коли слідкує за моїм історією, скаже: як ти це робиш? А я кажу: блін, я не знаю, я просто люблю розказувати історії. Тому один з плюсів близнюків, да, один з їх талантів – це розказувати історії. Теж я раніше цього стидалась і казала, що я не вмію продавати, хоча комерційна жилка була в мені, ну, з дитинства. Я, блін, в 15 років дивилася відео на Ютубі, як стати мільйонером, коли всі там про хлопців думали, знаєте. Ну, це завжди було у мені. І дивно, коли я себе порівнюю з людьми, в яких багато планет, наприклад, стрільці, а стрілець – це протилежний знак до близнюків. Близнюки десь можуть бути трошки поверхневими. І я коли відслідковую собі ці якості, мені, ну, типу, хочеться бути більш глибокою, знаєте, як стрільці. І коли я бачу в карті у людини багато планет стрільців, я така: ну да, ти мудра, я типу, не дуже. Хоча насправді це не так. У мене в Навамші асцендент стрільці, то, стрілець, да? Тобто Навамша – це взагалі дробна карта. До речі, це така особливість східної астрології. В східній астрології є додаткові карти на кожну сферу життя. Тобто є, наприклад, там D4, це карта, яка показує більш глибоко нашу тему нерухомості, чи там D7, це карта, яка глибше показує дітей. І от карта D9, вона називається Навамша, і вона показує, як життя людини, як людина буде розвиватися і до чого в неї є схильність дійти. Да? Це як така, ну, додаткова карта, на яку ми можемо орієнтуватися, до чого людина йде. Уявіть, що я там стрілець, чому я вирішила, що я, да, там не мудра. Але, звичайно, що іноді я можу бути не такою глибокою, як би мені хотілося, як стрільці. От. І знову ж таки, знати ось ці особливості і схилятися, да, опиратися на свої позитивні, сильні положення, ну, цьому вчить астрологія. І Мене часто питають, як астрологія змінила моє життя. Ну, блін, я не знаю, я кожний день використовую астрологію в кожній ситуації. Мій мозок вже так працює. Да, там порівняла себе з помічницею, така, ага, чому я це зробила? Що мені показала моя помічниця? Да? Ну, тобто це настільки глибокий інструмент для розуміння себе. І, звичайно, що класно, якщо ви були у астролога, але якщо ця тема вам цікава, то повірте мені, коли ви зануритесь глибше в астрологію, розберете свою карту самостійно, кожного дня ви будете відкривати себе з нового, з нового аркушу паперу, реально. От, я вас обіймаю, курс дій буде в лютому, я вже вирішила, новий потік, це четвертий потік. Цей курс буде розширеним і, коротше, скоро вся інформація згодом буде в Інстаграм. Я вас обіймаю, я дуже натхненна, мені дуже давно хотілося поділитися цим своїм інсайтом. От, і не порівнюйте себе, вивчайте себе з поміччю астрології, з поміччю інших інструментів, з допомогою, да, щось я, якась поміч вийшла в чаті. Коротше, пока.